Вітаю! З вами Alex Mosevych. І сьогодні ми говоримо про почуття власної важливості – его. Це день вісімнадцятий, коли ми навчаємось керувати реальністю. І я вам розказую про це українською мовою. Сьогодні тлумачення вісімнадцятого дня. Його можуть дивитися лише ті, хто бачив сам вісімнадцятий день. Його можна знайти у мене на каналі, YouTube канал Alex Mosevych. Або просто введіть «Вчимось керувати реальністю», день вісімнадцять з сімдесят вісім. Намагання укріпити своє становище, підкреслити свої достатки – це ілюзія. Це погоня за відображенням по дзеркальному кругу. Але як упевнити себе у тому, що дорого коштуєш і немає потреби це доказувати? Існує одна, тобто один ланцюжок зворотнього зв'язку, по якому наслідок може прибрати причину. Треба свідомо переорієнтувати намір. Замість того, щоб намагатися себе показати, потрібно взагалі перестати робити будь-які намагання підвищити свою значність, свою важливість. Якщо людина цього не робить, а ви знаєте, що це роблять майже всі, кожен по-своєму, то оточуючі інтуїтивно відчувають, що його значність не потребує підтвердження, а коли так, до людини починають відноситися з більшою симпатією і вважати її. У результаті цього душа і розум потрохи проникаються впевненістю, що «Ммм, я дійсно чогось вартую». Загальне коло, загальний круг у якийсь момент, в якусь мить завмирає, потім розвертається і починає рухатися назустріч. В результаті самооцінка підвищується і комплексу неповноцінності наче й не було. З вами був Alex Mosevych. Якщо відео сподобалось, ставте лайк і також підписуйтесь на канал. Ну і, звичайно, очікуйте на дев'ятнадцятий день.